Терпи, терпи, терпець тебе шліфує,
Тарас Шевченко.
твій дух,
Учітеся, брати мої.
Ніхто тебе з недолі не
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужиї, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, новий засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Терпи, стій, стій, зумій пройти твій шлях навік. Терпи, терпи, терпи.